Дуже гарний варіант першого або не першого, або автомобіля для жінки, або міського автомобіля. Це у нас Volkswagen Polo, це у нас ще й рестовий Volkswagen Polo, один і чотири двигун, автоматична звичайна коробка передач. Це мега надійний автомобіль, тому що, по суті, тут і ламатись нема чому, і при тому всьому автомобіль достатньо таки комфортний, достатньо таки якісний. один і чотири ці двигуни отлично переварюють газ, не треба нічого регулювати, стоять гідрокомпенсатори, міняєте вчасно ГРМ, міняєте мастило, їздять вони чотириста плюс, вообще без ніяких питань. Спереді звичайний Макферсон вагівський, на якого безліч запчастин, все воно коштує недорого, ззаді звичайна балка, також яка там мегаресурсна і обслужити її не є дорого. Непоганий автомобіль, опять же, за ці гроші, якісний, там питань нема. Можна було зустріти їх і в трьохдверному кузові, це у нас п'ятидверний, все-таки, щоб можна було ззаді там без проблем дитину чи там дитину на дитину посадити в автомобіль. По кузову, да, по кузову за рахунок того, що автомобіль не новий і є проблеми. У них гниють передні крила, знизу вигнивають, у них гниють пороги по передній частині, там, де у нас іде стик крила з порогом. Якщо вчасно туди залазити і чистити його, щоб там не скаплювався бруд, то тоді можна продлити життя і крилам, і порогам. По обслуговуванню недорого, по комфорту за ці гроші, ну, може щось і знайдете, але важко в цьому бюджеті щось знайти, там, там в районі п'ять, там, п'ять-шість, тобто автомобіль в цьому бюджеті отличний. Звичайний автомат, звичайний атмосферний двигун, все якісно, все недорого по обслуговуванню. Тому, хто там шукає собі перший автомобіль, от знайти б його тільки живого, тому що да, по кузову, по кузову є питання, але вони ще живі існують.